Львів і Вінниця. Давайте подивимось.
Ну, прилітати щось там може, тут жезлів виходить, карта така доволі швидка і король мечів, щось пов'язане з військовими. От, і знову момент техніки, знову колесниця. Знову колесниця. Перевезення, переміщення, місце там, де, ну, військові, може, збираються, да? Ну і люди цивільні так само дуже обережно. Це, можливо, десь туди під кінець місяця, але все рівно загроза залишається.
Це про Львів, да, ми дивились?
Вінниця, да? Це Львів був, да.
Вінниця.
Вінниця.
Угу.
Загроза по Вінниці.
Друзі, бачу питання по Луцьку. Луцьк в попередніх випусках у нас був, дивилися.
Загроза обстрілів Вінниці. А, яка під загрозою? Я не знаю, в кожному розкладі одне й те саме виходить. Це карта дітей, карта цивільних і лікарні, і переміщення, і карта вежі. Ну, тобто це момент загрози.